Ми сьогодні не взяли твої ваги, щоб її побачити. Доброго дня! Можна до вас сьогодні знову? Ми вас дуже чекаємо.
Незважаючи на те, що це вже не перший досвід материнства, минуло вже більше ніж десять років від як попередня донечка наша народилася. Ми постійно консультуємось з медсестрою щодо прикорму, щодо вакцинації. У нас була серйозна проблема, коли в два місяці ми помітили, що Соломійка не набирає достатньої ваги. І тоді потрібно було постійно приходити, зважуватись і приймати рішення, взагалі, як вигодовувати дитину. Нам ці консультації дуже допомогли.
Період до трьох років формуються основні функції, показники організму, тому на таких початкових стадіях можна попередити, передбачити якісь такі тяжкі захворювання, які можуть там прогресувати далі.
Коли е, є можливість звернутися до фахівця за професійною консультацією, це дуже зручно насправді.